Всім привіт, моє ім'я Ірина Снітинська. Ірина Снітинська. Ірина Снітинська. Сторітелінг – це коли виділяється окситоцин. У нас немає нічого іншого, крім наших історій. Нічого іншого, крім наших історій. Сторітелінг – це коли виділяється окситоцин. Ми ніби заходимо в історію людини і проживаємо її життя. Проживаємо її життя. Сторітелінг – це коли виділяється окситоцин. І для спікерів, і для керівників, і для копірайтерів, і для вчителів, і для креативників, і для просто людей, які де-небудь говорять. Сторітелінг – це коли виділяється окситоцин. Не знаєте, що сьогодні написати в соціальній мережі? Розкажіть історію. Хочете когось навчити? Розкажіть історію. Сторітелінг – це коли виділяється окситоцин. Не знаєш, що почати свій виступ? Розкажіть історію. Хочеш похвалитися своїм продуктом? Розкажіть історію. Сторітелінг – це коли виділяється окситоцин. Людина, котра може висловити себе, отримує особливу свободу. Особливу свободу. Особливу свободу. Ти маєш фотик, щоб мене сфоткати? Потім навіть в якийсь момент. Навіть в якийсь момент. Коли я буду така.